Привіт. Якщо ви дивитеся це відео, то я розповім вам про свою зустріч з Господом однієї ночі і про те, як до того моменту я вважав себе спасенним християнином, спираючись на інформацію, яку вважав правильною. Це вірно? А потім Господь через Святого Духа сказав мені однієї ночі посеред ночі, що це не так. Отже, я розповім вам цю історію. Спочатку я хочу розповісти вам трохи передісторії. І також хочу сказати, що це не те, що я коли-небудь робив раніше. Я ніколи не знімав відео про себе, не викладав його на YouTube чи щось подібне. Але я відчував сильний поклик від Святого Духа, щоб зробити це відео. Сам Господь, я впевнений, також підштовхував мене до створення цього відео. Я вважаю, що це дуже важливе відео, тому що думаю, що є багато людей, які, як і я, або проходять через це, або виходять з цього на інший бік. В будь-якому випадку, я сподіваюся, що це відео допоможе комусь там. Це буде єдине відео, яке я зроблю. Я не думаю, що зроблю ще більше. Я просто хотів розповісти цю історію і сподіваюся, що вона відгукнеться у вас. І якщо це так, то сподіваюся, ви почуєте поклик Господа прийти до Нього. Отже, трохи передісторії. Я розповім вам трохи передісторії. Контекст. Я виріс або більшу частину свого життя в християнській родині. З того часу, коли мені було, напевно, 8 або 9, я прийняв Господа як свого Спасителя. Я пам'ятаю, як у дитинстві пастор церкви запитав мене, чи хочу я це зробити, і я відповів так. Щось, що я хотів зробити, я відчував поклик зробити це. Я не відчував тиску з цього приводу, але я хотів тієї любові, яка, як я знав, була від Господа. І я пам'ятаю, як у дитинстві віддав своє життя Христу, просив Його увійти в моє серце, просив Його пробачити мені мої гріхи. І я хотів бути з Ним назавжди. І я пам'ятаю, як відчував це, знаючи, що це те, що я хотів зробити, і що Господь був зі мною з того моменту і далі. Важко пояснити, але як молодий хлопець я пам'ятаю, що зрозумів, що я трохи відрізняюся від деяких інших дітей у своєму класі або дітей, з якими я спілкувався. Багато дітей, яких я знав, виростаючи там, потрапляли в багато неприємностей, а я якось уникнув всього цього. Я ніколи не потрапляв у справжні неприємності. Я продовжував ходити до Черчилля. Мені було близько 15 або 16 років, але коли мені виповнилося близько 17, я якось відійшов від цього. Я став молодим чоловіком. Я хотів побачити світ. Я хотів робити те, що робили інші люди. Я відчував, що мені чогось не вистачає, що я залишаюсь осторонь.
Ну, отже, я відійшов від Господа приблизно в 17-18 років. Я відійшов і, по суті, сказав, що більше не хочу мати з цим нічого спільного. Я не хотів бути з Господом. Я насправді не вірив, що те, у що я вірив, ну, у дитинстві було справжнім. Я відчував, що, напевно, це була просто, ну, моя власна уява. Але навіть тоді, навіть у ті моменти, якщо я озираюся назад, і якщо бути справді чесним із собою, я знав, що Господь все ще був зі мною. Бо в моєму житті відбувалися певні події. Отже, коли я залишав підлітковий вік, переходячи в свої 20-ті, а потім і в 30-ті, Господь завжди був зі мною в певні моменти мого життя. Я озираюся на деякі з найгірших, найтемніших моментів мого життя і на деякі з найвищих моментів мого життя. Я пам'ятаю, як відчував, що Господь був зі мною в якійсь мірі. Ну, маючи таке минуле в дитинстві, я пам'ятаю, як думав про себе, що я завжди заощаджував, я завжди буду, незалежно від того, що я роблю, наче незалежно від того, що я комусь кажу, я можу бути грубим, скільки захочу, я можу робити все, що хочу. І Господь просто пробачить мене. Ось і все. Ну, тому що я повернусь і в якийсь момент знову покаюсь перед ним. Але, ну, все змінилося кілька років тому. У мене було покликання в житті. Я не можу точно вказати час чи дату, але я знаю, що в якийсь момент я почав повертатися до Господа. Я був далеко від Нього так довго, що майже відчував, ніби більше не впізнаю Його голос. Але, озираючись назад, це не було правдою. Він завжди був поруч. Я просто відволікався. Світ і все, що відбувається в ньому. Я був відволіканий в своїй роботі, особистому житті, що завгодно. Середня людина відволікається на гроші, наприклад, товари, іграшки, речі, які можна мати, матеріальні блага, одяг, що завгодно. Мене відволікали всі ці речі. І якимось чином я знову потрапив до церкви приблизно 8 років тому на своєрідній частковій основі. Я не сприймав це дуже серйозно, але знав, що там є щось, що притягує. Як би там не було, нічия була.
І повертатися до церкви. І раптом стало дуже важливо познайомити моїх дітей з Господом. Я бачив, що мої діти починають дорослішати, і я хотів переконатися, що вони з Господом, навіть якщо сам я не був. Я все ще живу в цьому світі. Але потім я познайомився з кількома іншими речами. Отже, щось сталося? Було, як я повертався до церкви, отримуючи, брав дитячі Біблії, дитячі біблійні історії, нарешті отримав Біблію для себе. Нехай будуть. Навіть не торкався до неї протягом 2 років, 2 чи 3 років, навіть не читав нічого. Тоді я почав слухати місцеву радіостанцію, яка була християнською радіостанцією. І я почав слухати. І поки я знову це слухав, я почав відчувати себе так, як коли був молодшим. Мені не вистачало присутності Господа в моєму житті. І я відчував притягальність до цієї радіостанції. І я відчував притягальність до церкви. І я почав смирятися перед Господом і почав допомагати людям, які були хворі або бездомні. І я почав робити всі ці речі. І я помічав себе знову. І все ж я все ще людина, яка вірить у Господа. Але я вірив ось тут. І я не вірив ось тут. І є велика різниця. І навіть хоча я вірив у Господа ось тут, я відчував це притягнення і цей поклик. Я ловив себе на тому, що плачу. Я бачив бездомну людину на узбіччі дороги, і я починав плакати, бо раптом відчував їхній біль. І я міг зрозуміти, що вони проходять через щось важке, чи то були бездомні, які були залежними від чогось, чи вони просто були голодні, щоб це не було. І я намагався дотягнутися до цих людей. Я ловив себе на тому, що зупиняюся і виходжу з машини, і бігти до них і запитувати, чи потрібна їм якась допомога, і просто такі дрібниці. Я не намагаюся виглядати краще, ніж я є, адже я просто звичайний хлопець. Але це прагнення ставало все сильнішим і сильнішим. А потім одного дня мені прийшла в голову ідея, яку я вважаю натхненною Святим Духом, бо я не дуже добре читаю. І частина причин, чому я не читав Біблію, полягала в тому, що я не дуже добре читаю. Я намагаюся читати і запам'ятати цю інформацію. Але якщо ви схожі на мене, мені доведеться прочитати її 3-4 рази, перш ніж я нарешті її зрозумію. А іноді читаю Біблію 3-4 рази. Це просто не станеться. Це просто не станеться для мене.
І щось мені сказало зайти в інтернет і знайти аудіобіблію, про яку я раніше ніколи не чув. Але з якоїсь причини я це знайшов, завантажив. І тепер це додаток на моєму телефоні. І в той момент, це сталося, напевно, 3 роки тому або 2 роки тому. Я почав слухати радіостанцію приблизно 3 роки тому. І я почав відчувати, я почав отримувати багато від тієї радіостанції, тієї християнської радіостанції. Я завантажив аудіобіблію, і аудіобіблія була щось, що Господь точно надіслав мені. Без сумніву, як тільки я почав слухати аудіобіблію, це відгукнулося в мені. Це проникло в мою душу. Моя душа почала прагнути більшого. Отже, я пройшов через Матвія, потім через Марка, і я слухав це, поки їхав у машині. Отже, якщо я їхав на зустрічі, або куди б я не йшов, якщо це була година їзди або півгодини, я б вмикав це. І за годину або дві на день ви будете здивовані, скільки насправді може пройти аудіобіблія. Отже, я проходив через Матвія, Марка, Луку, Івана, Дії, всі книги Павла, Петра, Якова. Я проходив через них і раптом зрозумів, що я вже через Новий Заповіт протягом тижня або двох я був вражений, і інформація почала відгукуватися. Отже, як тільки я знову почув ці слова з Біблії, і я почув їх від цього конкретного актора, який читає Біблію в цій аудіобіблії, це почало вбиратися. Тоді раптом святий, з того, що я можу зрозуміти, Святий Дух почав входити в мою свідомість. І скажи мені, що ви чуєте і що ви читаєте? Ось що це означає, тому що я читав це і все ще не розумів насправді. Зрозуміти, що це означало, тому що я не дуже хороший читач. Отже, у мене була проблема. Але як тільки я почав це чути, і те, як це відгукувалося, було так, ніби це проникало прямо в мою душу. І я не усвідомлював, що відбувається. Але що відбувалося, це всі молитви, всі відповіді на мої молитви. Протягом років, коли я щось говорив, я щось читав, я казав, я насправді не розумію цього, я насправді не отримую цього. Раптом все почало ставати більш зрозумілим, і це справді почало. Це сталося зі мною, коли я слухав притчі в Матвія, Марка, Луки та Івана, особливо притчі про орендарів і притчі про сіяча і виноградник. Ці притчі справді почали резонувати, і я почав ставити під сумнів своє